Всім привіт, друзі! В минулих відеооглядах ми замінили штатну магнітолу RCD510 на Composition Media, встановили опцію CarPlay AndroidAuto та укомплектували і підключили камеру заднього виду. В даному огляді виправимо проблему, через яку на сенсорній магнітолі Composition Media не відображаються показники годинника. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хто вже підписаний, поставте, будь ласка, достроково лайк та всім приємного перегляду. Друзі, проблема з годинником не відноситься конкретно до якоїсь моделі магнітоли чи автомобіля. Час задає приборна панель. Через деякі відмінності в її прошивці показники годинника можуть не відображатися на мультимедійному пристрої. Для прикладу, якщо на дорестайлінговому Passat NMS по заводу була встановлена магнітола RNS 510 і її замінити на Composition Media з повністю сенсорною панелью, годинник на магнітолі буде справно працювати. Вже перевірено. На моєму ж доресці штатною магнітолою була RCD 510. Після заміни на Composition Media час не відображається. Замість показників годинника просто нулі. Інколи з'являється 6:28. Ось було видно наглядно. При цьому секундна стрілка рухається. Ось тільки що знову було 6:28 і далі нулі. Щоб це виправити, потрібно поправити дамп EPROM приборної панелі. Від'єднуємо мінусову клему акумулятора та знімаємо панель приладів. Знімаємо верхню пластикову накладку кермової колонки. І, задерши кожух, відкручуємо два гвинти, на яких тримається панель приладів. Гвинти під торкс. Витягуємо приборку та від'єднуємо її від бортової мережі автомобіля. Готово. Далі, друзі, розбираємо приборну панель. Відкручуємо 4 гвинта з боків пластикові кріплення. Гвинти під торкс на 8. Готово. Знімаємо верхню кришку панелі приладів. Тепер стрілки, друзі. Щоб їх зняти, потрібно просто тягнути вверх. Або, щоб було трохи легше, спочатку обережно повертаємо їх за годинниковою стрілкою, поки їх хід не стане тугішим. Ви відчуєте це. Далі тягнемо вгору, одночасно прокручуючи їх. Ось так. Не забувайте, що не можна чіпати циферблати всередині колодязів. Головне без поспіху, друзі.
Знявши стрілки, можна зняти шкали щитка приладів. Тут нічого складного. Ось такий замочок. Від'єднуємо плату, стискаємо всередину 4 фіксатори. Ось вони. Обережно дістаємо з посадкового місця екран бортового комп'ютера. EPROM – чіп, мікросхема пам'яті, дамп його вміст. Його і будемо редагувати. Ось він. Має 8 ніжок. На чіпі має бути відмітка, точка, що показує першу ніжку. Це важливо при підключенні до нього програматора. Якщо ж точки немає, як у моєму випадку, просто гуглимо назву чіпа і дивимося у специфікації. У цьому чіпі ця ніжка перша. Ось програматор, друзі. Секція для мікросхем 24 серії. Секція мікросхем 25 серії. Ключ для правильної установки мікросхем. Перемичка для перемикання режимів програмування. Її не чіпаємо, вона повинна з'єднувати перший та другий контакти. Нам потрібна секція для мікросхем 24 серії. Прищіпка на 8 контактів, на шлейфі по 4 дроти з кожного боку. Червоний провід прищіпки – контакт, який повинен відповідати першій ніжці мікросхеми. Ми вже знаємо, де у нас перша ніжка. Підключаємось до чіпа. Переконавшись у надійності підключення, підключаємо програматор до USB-порту персонального комп'ютера. Повинен включитися червоний світлодіод Power. Після підключення чекаємо, поки Windows встановить драйвер. Запускаємо програму CH341A Programmer. Її легко знайти та завантажити з інтернету. Якщо Windows не вдалося інсталювати драйвер, шукаємо в завантаженому архіві з програмою папку з драйвером і встановлюємо його в ручному режимі. При правильному підключенні всі кнопки в програмі будуть активні і в нижньому правому куті буде повідомлення «Підключено» або статус ОК. Далі вибираємо назву мікросхеми. Можна скористатися пошуком або вибрати вручну. Назву чіпа ми знаємо, вибираємо його. Тепер можна виконувати всі необхідні дії з нашим чіпом. Інтерфейс програми інтуїтивно зрозумілий та простий. Зчитуємо дамп і обов'язково про всяк випадок зберігаємо собі на комп'ютер. Готово. Редагуємо ось цей байт, третій рядок, третій стовпчик. В мене значення 7F, у вас може бути інше, але замінити його потрібно на нулі. Натискаємо «Записати чіп».
Запис завершено. Читаємо ще раз. Дані змінено. Перевіряємо. Готово. Закриваємо програму. Спочатку від'єднуємо програматор від USB, потім прищіпку від чіпа і збираємо все докупи. Встановивши циферблати тахометра та спідометра, переконайтеся, що вони стоять на своїх місцях. Для точної їх фіксації передбачені спеціальні пази та фіксатори. Залишилося правильно виставити та встановити стрілки щитка приладів. Для цього підключаємо приладову панель до бортової мережі автомобіля. Накидаємо клему і, підключившись кабелем до роз'єму OBD2, запускаємо програмне забезпечення. Нам потрібний 17-й блок, блок панелі приладів. Активація виконавчих механізмів. Обираємо показчик температури охолоджуючої рідини. Беремо стрілку і легенько її встановлюємо, не фіксуючи, щоб вільно оберталася на голці. Натискаємо старт. Стрілка зробить повний цикл, максимум, мінімум і зупиниться посередині. Поправляємо стрілку, щоб була чітко по центру, і, натискаючи на неї, фіксуємо її. Встановивши стрілку, натискаємо Стоп. Процедуру буде завершено. Такий самий процес виконуємо з іншими стрілками. Стрілка рівня палива у баку. Нанизуємо її легенько і запускаємо тест. Максимум, мінімум і середина. Ставимо стрілку по центру. Зупиняємо процес. Для перевірки запускаємо ще раз. Центр. Далі стрілка тахометра. Її виставляють на позначці 3000 оборотів. Фіксуємо.
І стрілка спідометра виставляється на позначці 80 миль на годину. Якщо на вашому автомобілі велика цифрова швидкість в кілометрах на годину, то стрілка спідометра виставляється на позначці 100 км на годину. Фіксуємо стрілку. Вимикаємо запалення. Знову знімаємо мінусову клему АКБ. Після від'єднуємо панель приладів від бортової мережі. Збираємо її та ставимо на місце. Готово. Встановлюємо клему. Перевіряємо. 808, 808 і 8 вже 09. Тепер показники годинника відображаються коректно. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!